Привіт, друзі! Рада вас знову бачити тут. Герман Вук писав: «Існування – це ланцюг змін». І був абсолютно правий. Бо там, де немає змін і необхідності в змінах, розум гине. От і я вкотре, піддавшись поклику серця і сезонності, вирішила перевернути півхати і довести свого бідного чоловіка до втрати свідомості мікроремонтом. Жартую, жоден Вова в процесі ремонту не постраждав і на розлучення не подав. Навіть приймав участь, взявши на себе роль професійного вішателя дзеркал. Ну то до чого ж я? На цей раз під мою легку руку вкотре потрапила стіна біля обідньої групи. Я зняла старі рамки з постерами, частину з котрих використаю у інших кімнатах, а частину сховаю до кращих часів. Стіну вирішила пофарбувати, бо фарба має здатність вигорати і братися плямами, навіть якщо у вас така ж несонячна квартира, як і в мене. Активного стінового декору я вирішила не робити, йому на заміну з'явиться колір. Досить графічна композиція, яка стане чудовим тлом для сервірувань і моїх флористичних потуг. Зараз буде зізнання затятого букетоголіка. Я млію від краси абсолютно незвичних рослин. Бачу красу в коряшках, кущерях, бур'яні, непримітних польових квітах. Особливе місце в моєму серці займає все те, що красиво сохне, а значить має довше життя.
Особлива насолода – приходити у флористичні магазини або на ринок і видивлятись ось таку непопулярну красу. От на кшталт квітів амаранту, що завжди ріс у бабусі на городі як сорняк, а тепер розкриває всією красою в модних букетах, або суха кукурудза і похилого голова соняшника. Моя покійна бабуня, мабуть, 300 разів перевернеться в труні, як побачить, що я купую сухе кукурудзяне бадилля і пхаю його в вазу. Але мені красиво до неможливості. Всі ці ламані лінії, хрускіт листя, різність текстур. Бачили б ви, які неймовірні композиції можна робити з сухої трави і соняха. Відкрийте тільки Пінтерест і зрозумієте, що мова флористів невичерпна і багата. Нібито прості рослини переплітаються, перехрещуються, перетинаються, а потім оп! І ніби ціла архітектурна композиція у вазі. І щодо вази. В мене це старовинний глечик, данина традиційному гончарству. Утилітарна річ ужитку в минулому тепер може стати чудовим довершенням вашого інтер'єру. Їх зараз дуже багато в продажі і можна знайти красунчика на свій смак і гаманець. Я хочу донести, що осінь – це не про штучне листя і плюшові тикви жахливих кольорів із мас-маркету. Осінь – це про безмежну кількість дарів природи, які можна інтегрувати в якості декору. Надихайтесь всім навколо і, головне, експериментуйте. Якщо у мене вийшло, то точно вийде і у вас. Альону хлібом не годуй, як дай пожрунькать смачненьких страв із тикви. Хоча сьогодні нам такий хлібчик знадобиться. Отож, готуємо кращу ідею для осіннього вечора – фондю в тикві. І приготувати простіше простого, і красиво, і мужчинчика свого вразити кулінарною майстерністю рівня Гордона Рамзі. Для початку візьміть середню тикву, бажано сорту Хоккайдо. Обережно зріжте кришечку і ложкою вишкребіть м'яку серединку і насіння. Цю страву можна робити порційно, на кожного свою власну тикву. Це зручно і естетично при подачі.
Для першого запікання нам знадобиться часник та розмарин. В ідеалі ще додати тим'ян свіжий, але це вже за бажанням і можливістю. Я дуже люблю смак печеного часнику, тому додатково поряд з тиквою запечу головку. Надалі додам його до страви. Тикву змастіть олійкою, додайте всередину декілька зубчиків часнику і розмарин.
I was going on, still minding my own business, never knew
Зубчики розчавлюю ножем, аби аромат віддався швидше і насиченіше.
my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again.
Я кришечку зафіксувала зубочистками, аби вона не падала при транспортуванні, і ставлю в розігріту духовку при 200 градусах на 30-40 хвилин, в залежності від розміру гарбуза.
I have to see your face again. Oh, let me see your face again and take me to the place we first met. You came into
Через 30 хвилин дістаємо нашу основу для фондю, знімаємо кришечку і виймаємо все, що було всередині. Вона нам більше не знадобиться.
made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I
І тепер в справу вступає сир. Раджу брати яскраві за смаком представники, що гарно тануть і ефектно тягнуться. У мене це камамбер, моцарела і пармезан. Наступного разу обов'язково додам якийсь пряний сир з блакитною пліснявою. Все дрібненько натираємо або нарізаємо. Вкладаємо в гарбузову форму і перемішуємо. Додаємо за смаком ароматного меленого перцю і наш чудесний печений часник.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Desde pequenino que eu sei que o amor é cura.
Якщо у вас тріснула тиква, як і в мене, обгорніть фольгою і поверніть в духовку на 15 хвилин.
Desde pequenino que eu sei que o amor perdura. Basta ter carinho e compreensão.
Deixa que o amor invade a porta.
Мартін Лютер писав: «Немає більш милих, дружніх і чарівних стосунків спілкування чи компанії, ніж хороший шлюб».
Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor.
Ми разом 24/7 ще з часів пандемії.
Deixa que o amor invade a
І щоб подружнє життя не стало рутиною, ми періодично влаштовуємо такі сімейні вечері.
Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor.
Обов'язково без фільму, аби насолодитись спілкуванням і гарною їжею.
Desde pequenino que eu sei que o amor é cura, amolece a dura ingratidão.
Я сервірую стіл, відкорковую улюблене вино і палю свічки. Для таких вечорів не треба святкового приводу.
Desde pequenino que eu sei que o amor perdura, basta ter carinho e
Створіть свято собі самі. Спробуйте і ви приготувати цей простий рецепт. Обіцяю, буде смачно.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Desde
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know.
Кожен вік по-особливому прекрасний. В дитинстві й юності кожен етап дорослішання сприймався гостро і кардинально. Випускаючись зі школи, ти боявся починати все спочатку в університеті і на новому місці. Перший ковток самостійності мав яскравий і виразний присмак помилок, дискомфорту і набивання гуль досвіду. Чітко пам'ятаю той день, коли в серпні після випуску я йшла по Сумській, дивилась на абітурієнтів і студентів і відчувала себе до бісу загубленою. Вже не підліток, але й дорослим себе не відчувала.
Wish it lasted forever,
І ось мені 32. За плечима різний досвід роботи, стосунків, надбання і втрати, війна, пандемія і знову війна. Життя бентежне, як казав класик. Але хіба що не головне, що я винесла за цей період свого дорослішання, це вміння дивитись на кіно і життя по-іншому. До чого тут кіно, скажете ви? А все просто. Зараз я набагато глибше бачу персонажів і їх переживання, бо дивлюсь на все через призму власного досвіду. Розумію біль їх втрати, розбитого і склеєного серця, емоції вигорання і натхнення, пошуку і надбання себе. Мені з віком ніби нарешті стало більше інструментів розгледіти те, що показує режисер. Як в грі. Здатність розблоковано. Ви перейшли на новий рівень. А ще я навчилась тому, що якщо хочеш романтики та естетики, як у фільмі, навчись їх робити самостійно. Навчись бачити красу в кожній чашці кави, відображенні в калюжі, товстому пухнастому джмелю на квітці, зливі або вихорі листя, що піднімається вслід за проїжджаючим авто. Життя промайне надто швидко, а наприкінці не дасть тобі вдосталь часу, аби усвідомити, скільки всього ти прогавив і не зробив. Тож сприйміть це як ментальний копняк. Прямо сьогодні візьміть смачну булку і каву, підіть в парк і подивіться на качок. Або запишіться на курси, які так довго відкладали, чи нарешті позвоніть тому, з ким так давно не розмовляли. Життя важкий тягар, але й найбільший скарб. Станьте головним героєм власного кіно. В цьому і є щастя.
You went on a Still I think about you often, 'cause ever since you've been gone, I've been staring at the sunsets of Boston. I was wrong, you were right. We couldn't stand tall, endure the fight. Somewhere I can see the silver lining, but it's so far away. I was wrong, you were right. We couldn't stand tall, endure the fight. Somewhere I can see.
Цукерки або життя, друзі. Хіба що не улюблене моє свято – Halloween. Не Різдво, не Новий рік і навіть не Міжнародний день солоних огірків, а саме Halloween. Можна довго розповідати про те, що це не наше свято, американщина і взагалі культурна апропріація. На що я просто відповім, чого ж треба бути такими душними, га? Невже так погано запозичувати хороше, вчитися і привносити кольори в життя? Це ж весело мати змогу раз на рік нарядитися нечистю, зробити собі яскравий макіяж, розвісити забавний декор і приготувати незвичні страви, які в прямому сенсі слова дивитимуться на вас з тарілки. Минулого року я готувала пиріг, та в цьому році вирішила піти по шляху найменшого супротиву, тому ловіть ідею найпростіших пиріжечків-привидів. Начинка може бути різною. Я взяла начинку з попереднього відео з сиром та зеленню. Та ви можете зробити свою варіацію з м'ясом, овочами або навпаки солодкі. Наприклад, взяти вишневий конфітюр і зімітувати штучну кров. Варіантів безліч. А далі все просто. Упаковка бездрожжового листкового тіста, розморозити, розкласти і розкатати трошки, аби шар був не сильно тонким.
Далі обережно вирізаємо трикутники. Можна вирізати форму з картону і по ній далі обводити по тісту. Та я не хворію перфекціонізмом, тому всі мої майбутні привиди будуть природньо недовершеними. Коли заготовки готові, починаємо формування. На одну половинку пиріжка викладаємо начинку і закриваємо другим трикутником. Краї можна прищепити вручну, та мені зручніше виделкою. Далі надрізами формуємо руки, а зубочисткою додамо привидам оченята і незрівнянну посмішку. Хіхікаю весь процес, такі вони забавні виходять. Зверху нічим не змащую, щоб привиди були блідими, як типовий офісний планктон. І відправляю в духовку при 185 градусах на 18-20 хвилин. Halloween для мене – це привід порадувати свою внутрішню дитину. Дозволити їй приготувати щось дурне, купити крильця собачі в магазині китайського непотребу, нарядитись дужче, ніж зазвичай, вирізати гарбуза і подивитися улюблений фільм «Практична магія», де добра історія про пошук справжнього кохання щедро приправлена неймовірною естетикою 90-х, гарною музикою і незрівнянно красивими і ще юними Сандрою Буллок та Ніколь Кідман. І далі ще тиждень слухати саундтреки і пританцьовувати, уявляючи себе юною відьмочкою. Ця осінь вже скоро добігає кінця, тож встигніть насолодитися нею. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в новому відео і па-па!